Москва готова платити Києву за воду у Криму авансом. Про таке заявив російський міністр сільського господарства Микола Федоров. Разом з тим зауважив, зважаючи на політичну ситуацію, поки так платити не будуть. Перед цим минулого тижня у ЗМІ з'явилася інформація, що Україна припинила постачати прісну воду до Криму. Через перебої з водою під загрозою опинився поливний сезон на півострові. Про економічні та аграрні наслідки проблеми з водопостачанням у Криму говоримо із Миколою Миркевичем, президентом Асоціації фермерів та приватних землевласників України. Вітаю вас, пане Миколо. Тож, це правда, що перебої із водою у Криму від цього найбільше постраждає сільське господарство?
Вітаю вас. Однозначно. Я буквально їдучи в студію, я мав розмову з кримськими фермерами і з директором, виконавчим директором Асоціації фермерів, де він сказав неоднозначно, що зараз ми сидимо, каже, без води. Фермери відмовляються сіяти овочеві, навіть ті, які закупили насіння, сьогодні віддають насіння назад за півціни, повертають, тому що нема перспектив, нема гарантій про те, що вони посадять і зможуть це зрошувальну систему запустити і таким чином довести урожай до логічного завершення. Тому проблема є, і я думаю, що вона чим більше загострюється, і люди, які не зможуть працювати на землі, вони збанкрутують, і це ще більше накладеться на їхнє проживання там. Це їхня сім'я, це їхній добробут, це їхній стиль життя. І я кажу так, а може хтось з вас готовий переїжджати на материк? Він каже, ти розумієш, що і земля є, і будівлі є, і техніка є, і як це кинути, і що на материку робити. І дуже багато питань, які хвилюють сьогодні тих селян і тих кримчан, які живуть там, і в зв'язку з водою. Вода – це і перш за все життя.
А які головні агропромислові галузі у Криму?
Ну, це ж в основному овочівництво і тваринництво, і таким чином це якраз те фрукти, овочі, які якраз і потребують води, так що це є проблема.
А як Крим отримує прісну воду з материкової України?
Ну, він її отримує каналом, відповідно, і забезпечення є з материковою. Я не вникав в деталі, як воно саме там забезпечується, але знаємо, що воно забезпечені водою прісною з материку. А зараз це стає проблемою в зв'язку з тим, що треба за воду платити.
Наскільки я знаю, 85% води з материкової України саме забезпечує сільське господарство Криму. А де ще, окрім сільського господарства, використовують прісну воду?
І використовують воду так само і на інших регіонах нашої країни, і на Херсонщині. Та взагалі, хто займається овочівництвом, повинен використовувати воду для поливу, для збереження вологи в ґрунті. Тому це воно за всяк час потрібно, де менше, де більше, в залежності від кліматичних умов, в залежності від зони розташування, але вода потрібна для того, щоб ефективно працювати. Рослина не живе без води так само, як людина.
А чи є території у Криму, де не використовують прісну воду?
Я думаю, що її всюди використовують, тому що вода потрібна для вирощування овочів, вона потрібна, особливо овочів вона потрібна.
А чи були якісь підрахунки, які можуть бути збитки від неврожаїв, скажімо так?
Ну, таких підрахунків ми не ведемо, але я думаю, що це перш за все збитки будуть тих селян, які працювали в цій сфері. Це їхні збитки будуть, тому що вони не зможуть виживати. Вони виживали за рахунок того, що працювали, це їхній бізнес. А зараз, якщо вони немає води, немає, значить, якщо навіть хтось і посіяв чи посадив вже ранні культури, і вони сьогодні не полють, завтра культури загинуть, людина вже несе збитки.
А якісь альтернативи для цих людей є?
Не знаю, це вже компетенція тої влади, яка є сьогодні в Криму. Я думаю, що перш ніж завойовувати Крим, треба було думати про людей. Але біда в тому, що про людей, як бачимо, не думають. Думають про свої політичні амбіції.
Ну, якщо будуть збитки, то хтось має це компенсувати. Чи хтось збирається це робити?
Теоретично.
Теоретично.
Ну, це вже треба запитання до того міністра, який озвучив про те, що вони готові платити за воду. Це його треба питати за збитки, раз вони беруть на себе відповідальність за тих людей, які живуть на тій частині території.
Ось, говорячи про новий уряд Криму, вони обіцяли пробурити нові свердловини для прісної води. Прем'єр-міністр Росії Медведєв обіцяв навіть побудувати завод із опріснення морської води. Чи це реально взагалі?
Якщо робити, то реально. Якщо не робити, то не буде реально. Я думаю, що сьогодні в силах є технології, що можна все зробити. Але для цього потрібні кошти. Але як бачимо, і бачимо аналіз, і бачимо тенденції, як сьогодні Росія живе бідно. Це ж не Москва і не Санкт-Петербург, а сама Росія в провінції живе бідно, тому звідки там кошти на ці деталі будуть? Ми вже можемо очікувати, що буде там і що буде з тими людьми. Найгірше, що постраждають звичайні прості селяни і люди в тому плані.
А якщо вони все ж таки це зроблять, ці амбітні плани, чи це компенсує нестачу української води, ну, з материкової України?
Ну, це трудно сказати, це треба дивитися на їхні проекти, на їхні потужності і скільки вони можуть замінити ту воду тією.
А якщо, скажімо, фермер захоче сам собі зробити свердловину для того, щоб своє хазяйство підтримувати?
Я думаю, що це не так просто. Напевно, потрібні для того можливості, в залежності від розташування, в залежності, скільки це треба пробурити і скільки це треба вивчати геологію, де на яких закладах є вода, яка вода і так далі. Не так воно, напевно, все просто.
А окрім води, нестачі води, які зараз проблеми є в кримських фермерів?
Я думаю, що в них є проблеми з тим, куди дівати продукцію, як забезпечувати, як реалізовувати продукцію, як забезпечувати себе кредитними ресурсами, як забезпечити себе паливно-мастильними матеріалами, технікою і таким іншим. Це помінялись стосунки, помінялось все, і я думаю, що там питань більше, ніж відповідей.
А нова законодавча база російська, вона якось на них впливає?
Я не вивчав законодавчу базу російської, тому я думаю, що вона нічого кращого не дасть.
чим є зараз, чим та законодавча база, яка була українська. Тому що я коли в минулому році був у Санкт-Петербурзі на виставці і був на засіданні Ради фермерів Російської асоціації, то я вам скажу, у них ті самі проблеми були, що і в нас. Так що я думаю, що нічого нового там не, перспективно у них нічого немає.
Тобто старе накладеться на нове і ще буде ще більше проблем.
Ну, так, і ще більше проблем, тим більше це все далеко від центру і тому подібне. Я маю інформацію, що вже голову асоціації фермерів Криму запрошували в Росію, він так мене інформував, що його вже запрошували в Москву на зустріч і так далі, там, на розмову. Але я думаю, що це тільки слова, все, а до діла там, напевно, що не дійде скоро.
Ще з'являлася така інформація, що картопля та інші овочі цього року та наступного у Криму будуть привозити з Росії.
А вони завезуть, певно, що завезуть. Я думаю, що завезуть не тільки з Росії, а завезуть і за кордону, для того, щоб поставити на свій ринок, щоб воно було. Але зрозуміло, що сьогодні транспорт і витрати, воно не буде дешево. Так що, тим, знаєте, як світ до свого по своє. Якщо ми не будемо купляти у свого виробника, то ми інвестуємо у чужого. Це є закон природи і закон бізнесу. І так само і нас на материку, якщо ми на сьогодні є продукція, яка може вирощуватися в Україні, а вона сьогодні завозиться в Україну, то таким чином це б'є по нашому виробнику. Тому ми завжди стоїмо на тому, що свій до свого по своє, і хватить нам привозити чужу продукцію, ту, яку ми можемо виробляти в Україні. Це ж наші робочі місця, це ж відрахування до бюджету і все решта.
А як це відобразиться на цінах у Криму?
Я думаю, що вони зростуть однозначно. Це ж доставка і все решту, транспортні витрати, зберігання і тому подібне, воно все накладається на ціну.
А що Україна завозить, що могла б сама вирощувати?
Я думаю, що немає таких продуктів, які в Україні не можна вирощувати.
Не можна вирощувати.
Можна все. Це золотий рай. Знаєте, я завжди кажу, що чим багатша земля, тим бідніше живуть люди. Парадокс. Якби в Україні була така земля, як в Голландії, може б ніхто б її не завойовував. Ніколи. А тому що родюча земля, тому що роботящі люди, тому є ласий шматок для завоювання. І бачимо черговий раз в 21 столітті ніхто б не міг подумати, що хтось може Україну завойовувати.
Така, що завозять, що могли б найбільше?
Завозять сьогодні найбільше м'ясо завозять сьогодні, молочних продуктів завозять, овочів завозять, фрукти завозять. Та все завозять. Хоча при тому, що воно все може виробляється і може вироблятися в Україні в достатньо кількості і для власних потреб, і для ринку можна, і експортувати можна. Тільки треба поставити, знаєте, як треба грати за правилами, а не грати правилами. Якби у нас була сьогодні відповідна аграрна політика, ми на Майдані намагалися змінити систему, але поки що система не змінилась.
Тож сподіваємось, що все буде добре. Я вам дякую за цікаву розмову.
Мусимо.
Про проблеми з водопостачанням у Криму ми говорили з Миколою Миркевичем, президентом Асоціації фермерів та приватних землевласників України. Залишайтесь першим діловим і надалі. Щасти!